Всім привіт, друзі. Всіх, <laughs> не знаю, як сказати, радий бачить. Ну, просто давно я не записував відео. Так трапилось, що я трохи заболів. Ну, то таке. Вже все налажується. Буде все далі зніматися якесь відео там про ремонти. На даний момент зайшов двигун дніпровський. Сергій, <laughs> я думаю, що ти мене дивишся, то маю на увазі, що я буду знімати твій двигун. Як він буде складатися. В даний момент проводиться дефектовка, але не про це в даний момент. Така сталася біда. Нашого побратима Толіка Вовка із Вінниці, з Тульчина, стався інсульт. І я в описі оставлю номер карточки. Це, я так розумію, його жінки. І хто чим може, будь ласка, допоможіть. Хоч гривнею, хоч дві, хоч п'ять, 10. Хто скільки може, скиньте, будь ласка, якщо можете. Просто треба допомогти людині. Він байкер, він з нами. Ну, то есть я його, чесно я вам скажу, я його ніколи не бачив, я його побачив тільки вже коли побачив пост про те, що в нього стався інсульт. Але ми з ним по телефону скільки спілкувалися, що це просто він наче мій сусід, блін. Ну, це так, він живий, але лежить в лікарні. Відібрало праву сторону. Якось так. Ну, будемо надіятися, що все буде добре і людина поправиться. А далі покажу, хочу ще один такий момент. Можливо, в когось є беушний, але робочий акумулятор, то, будь ласка, якщо можете, допоможіть. Це все йде на передову. Ми складаємо з хлопцями там транспорт на це. І в основному це мотоцикли, красимо машини там туди-сюди, ну це таке. Чим я в даний момент дуже часто і займався і просто не знімав про це відео, бо в мене була монотонна робота робити голови на мотоцикли і карбюратори. Більше я нічим практично не займався. І зробив трошки хлопцям, мені вже сказали, що я зробив з запасом. У мене є перерив якийсь там мінімальний, є момент, щоб щось друге зняти. І я ще трошки переболів, і воєнкомат мене тягав, хоча знають вони, що я інвалід, ну це таке. Ну, коротше, ми вже все порішали. І на даному етапі хочу показати вам дніпровський двигун, який прийшов до мене. І судячи з слів хазяїна, він був складений, тільки складений. Якось так, ну, зараз все покажу.
Так, ось цей двигун. І почнемо з нього. Шатуни, в принципі, колінвал ще в дуже хорошому стані. Треба його буде просто розібрати і вимити. Я по шатунам не бачу ніяких дефектів, але втулки ВГШ прийшли вже все їм, гамплик. Я вам просто продемонструю ці моменти. Ну, коротше, втулочка вже все, як то кажуть. Дуже сильно люфтить. Я відчуваю цей люфт. Що на цьому? Зараз візьму в другу руку телефон. Що на цьому шатуні? Тут навіть більше він все. Це все на пальці. Під заміну. Або збільшені пальці шукаємо. Потім, ну, циліндри. Не буду навіть провіряти з поршнями. Ну це тут просто, я вам скажу, виробка така зверху. І вона йде нерівномірна. Ось я зараз продемонструю. Аж до цього ось моменту. Це з цього ось. Тут прямо ступенька, як завжди, але циліндр бочкообразний. Поїде на переточку. Поршня стояли у розмірі що здесь? 77,95. Стандарт можна було б зробити 78,15 і т.д. і т.п. Але ми будемо робити двигун комплектно так, щоб він максимально був. Ми будемо робити під 79. Вже все домовлено з хлопцями із Харкова. І будуть циліндри відправлятися на проточку, на підрізання, обов'язково на вирівнювання всіх площин. Як бачимо, що тут от вухо завалене, оце ось. Хлопці, я думаю, з цим все справляться. Потім далі хочу показати штовхачі. Ну, цей ще більш-менш. І цей так само. На глаз ми не бачимо ніякої різної відстані між краєм центра і краєм штовхача. Але є тут ось два штуки. Я на глаз бачу різну відстань. Це один з них. Це те, що буде міняти зазор.
І цей, ну воно небагато, але є. Ну і потім склали отак ось голови. Я, звісно, не супер-пупер експерт, трошки зробив цих двигунів. <laughs> Ну, ніколи в житті так не складав. Це все миється. В будь-якому випадку оця грязь, вона, ну, чого її зразу було не вимить, не розумію. Сідла, бачу, що не просажені так, щоб критично. На одній голові і на другій. О, повісив. Все це буде розбиратися, чиститися і комплектуватися нормальними бронзовими направляючими, клапанами якимись. В будь-якому випадку імпорт піде на щось хороше імпортне на випуск. А на впуск я ставлю, можливо, щось придумаю з дешевших варіантів. Все воно ходить, все воно прекрасно їздить. Все це буде дефектуватися. Далі буде. Так, і от, друзі, результат розбору цих голів з цього Дніпра. Ну, я не знаю, як воно взагалі їздить і заводиться. Тут просто любий клапан, який не візьми, ясно, що випуск більше, впуск менше зношується, але ну, ви всі прекрасно знаєте, чим страдають ці двигуни. Блін, так невдобно. Ну, він там ходить, <laughs> наче не вдоль, а впоперек працює. Все під заміну, одним словом. І як завжди в них проблема, так розгочує край ножки, що клапана не можна витащити, тільки вибивати. Ну, це таке. Це все одно, це все утіль. Кроме, звісно, корпусів головок. <coughs> І ось коромисла, будь ласка, в якому стані, блін. Як, чого їх не помить хоча б при зборці. Ну, це таке.
Це все помиється, все буде працювати, коромисла в отличному состоянии, мені сподобалося. Ці коромисла назад і будуть ставитися. Клапана будуть імпортні і все буде ставитися так, щоб без п'ятачків, хоча я їх тут і не наблюдаю. На кожному клапані їх цих п'ятачків не було. Видно, що нові прокладки стоять алюмінієві, ще не їжджені. Ось прокладки між циліндром і картером. Ну і все в такому стані. Нові різинки, які назад будуть ставитися сюди. Можливо. Ну, в общем, воно все витирається, можна було б його, звісно, і одмити. Що ми і зробимо. Поки що на цьому все. Далі буде. Ну що, друзі, я продефектував голови і, переговоривши з хазяїном двигуна, вирішили поставити сідло тут в нормальному стані. Але треба буде поставити просто збільшені клапана. На впуск буде ставитися клапан шляпка 40 мм, на випуск 38. Тут в стандарті було 37 і 38. Вроді би так, навіть 36, по-моєму, стандарт йде. І цим самим можна продлити життя сідлам. Вони не сильно просажені. Клапан просто приплюснув сідло, його треба буде підрізати потім по збільшеному клапані. І все буде добре. Ну, коротше, якось так. Далі буде. На сьогодні досить.